Дорогенькі мої, яка емоція! Другий раз за всю історію мене в Італії, в Італії зупинили, перевіряли документи на машину. І в мене такі були великі емоції, що я навіть забула, де, де, що тут це треба показувати, як і що. Е, вони тільки права захотіли показати. Я права мала і показала. І я в Італії вже взяла права на машину, водити машину більше ніж двадцять років назад тут в Італії. Я на Україні ніколи не водила машину, бо я завжди на Україні була бідна-бідна. Дорогесенькі мої, моя машина дуже сильно брудна. Я зараз вийду, я вам покажу. Тому що м, в нас, ем, якщо я залишу під деревом, у нас такі є м, е, хвойне дерева, такі піно, піно такі високі. У нас дуже багато по дорозі на- е, ростуть такі дерева високі, де вночі йдуть спати всякі птахи. Горобці, ворони, що там ще, оці от, що такі от, що як вони, що їдять е, на площах, е, ну такі всякі птахи, вони там йдуть спати. І хто-небудь, як лише там машину під тим деревом великим, там сто процентів воно буде все оброблене зранку. І я дуже багато раз приїжджаю ввечері, і вже ввечері, година шоста, ну шоста, ні, сьома, восьма, деколи, і ніде місця нема. І тільки під тим деревом, там є три дерева таких разом, тільки під тим, де, під тими деревами є місце. І я ставлю під то місце. І, і знаю сто процентів, що я зранку прийду, що то буде страшне. Ну, я сьогодні прийшла після обіда, два дні я машину не чіпала, машина стояла під тими деревами, навіть три дні стояла. Я сьогодні в четвертій, ну не в четвертій, коли я прийшла, півтретьої я прийшла, машина оброблена ціла-ціла. Ну, я, звичайно, взяла і поїхала, навіть, навіть не протерла отут скло. Бачите, тут скло, воно таке ужасне, я його навіть не протерла, хоча я маю тут багато бутилок води, що я отак лию воду і так протираю. Вони мене зупинили сто процентів через це, що така машина стояла. Така сильно брудна. Вони десь подумали, ну та машина десь вже рік стояла, пішов, вона вкрала машину. Хто там їде в такій машині, що навіть, навіть скло не видно, що тут є наперед. Дивіться, ви подивіться, тільки зараз я вам покажу. На Україні, як подивляться, на яких машинах в Італії я їжджу, то вони шок получать. Ну, це не завжди так. Це так попаде, якщо от я залишу, нема, нема місця, ввечері приїду, восьма година, нема місця, і я залишу. Там їх, ніхто машину не хоче ставити, але місце є. Я там ставлю і сто процентів, що вона оброблена. <laughs> Зараз я вам покажу, будете сміятися. Іду тут продукти купляти. Ось так вона виглядає, дорогенькі мої, бачите? Ті поліціоті, як стояли, вони прямо шок дістали, бо дивіться, оце от прямо от. <laughs> Мама мія, мені самі смішно, я навіть не мала часу протерти. Я ось так їхала на такій машині. Перший раз мене зупинили. А це вже не перший раз така машина оброблена. Ви тільки подивіться збоку тут. Ви тільки ну, подивіться, що тут робиться. Мама мія, отут, отут, отут. Бачите, скільки тут от налетіло зверху таких всяких. Ви тільки ну подивіться. Ну, пацієнца, пацієнца. Я йду туди, що куплю, в супермеркато.
І пізніше побачимо. Додому ще не хочу йти, бо ще досить гарно, і у нас гарна погода. І побачимо. Щось куплю, хочу чай новий купити, бо я на чаї тепер перейшла. Я хочу чай з лимоном, багато-багато лимона і багато такого м- солодкого. Йду стевію, подивлюся, чи я куплю. Ой, як гарно тут видно. Дорогесенькі мої, я тут є, мама мія, яке тут зеркало гарне. Можна навіть так от прямо подивитися на себе. Ха-ха, гарно. Квіти продають. Йдемо, роз-, йду розслаблюся, подивлюся на оферти. Що дешеве, то куплю, дороге не буду купляти. Ho mangiato, ma hai dormito bene tu?
Credo, credo, ma credo, non lo so, non ricordo.
Oggi ti sei alzato presto presto, mangiato colazione. C'è tè, ora ti scaldo bello tè. Oi, questo no.
Accenda la luce così.
Ecco qui, qui luce, va bene Guido?
Sì, sì, al buio si sta lì.
Ora ti, ti do pasticche. Tutti i giorni noci. Noci belli. Scaldamento già acceso?
Sì, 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 subito quando sono venuto giù.
Calduccio, oh che bello calduccio. Questo già asciutto. Mettiamo a posto. Medicina, щоб не забути. Я не забуду, я ніколи не забуду. Сьогодні він скоріше прийшов, став від мене.
Com'è fuori, freddo?
Sì, un pochino, non tanto. Si va ora? Vuoi uscire, Guido?
No, ora, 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 ora no.
Ora, ora no, ma più tardi.
Più tardi sì, si va al bar per il caffè.
Si prende caffè. Ascolta, ieri non ti ho fatto spremuta, ma oggi faccio spremuta con due belli aranci. Wow, che, che belli, che grossi questi qua.
Mezzi cadoni.
Si fa spremuta. <laughs> Spremuta con questo.
Com'è fuori, freddo?
Ma pochino, non tanto. Non tanto, no, no. Газ ми завжди перекриваємо. А, він відкрив газ, бо він вже їв сьогодні. Деколи скоріше приходить і вже їсть скоріше від мене. Зараз я йому дам стакан. Зараз все підігрію. От в термос. Як ми прийдемо з бару і зараз дам попити. Тут же нічого нема.
Ok. Ой. Ora vado sopra, ti porto Guido eh, giubbetto, va bene?
Sì.
Ti, ti manca giubbetto? O vuoi stare così?
No, no.
Stai a casa.
Eccolo, ce l'ho il giubbetto, eccolo qui.
No, questo, vedi, questo che è maglione che hanno comprato di Pilè, quel tessuto molto buono.
Ah. Mm.
Hai freddo? Po- Abbastanza.
È abbastanza.
Anche questo prendi. Copri un pochino. Vado sopra, poi ti prendo il giubbetto. Ще яблуко ось таке є. Тут мені треба зараз вікно відкрити. Це моя така робота, баданти на години. Це його жінка мала таке крісло. В залі нічого не видно. Два дивани є. Зараз мені всі вікна відкрити. Ой, як тут горячо, тут аж загорячо, аж забагато. Напевне, скоріше включу, а вікно відкрив. То розумний. Трошки провітрити, бачите? Зараз отаке в нього спір'я є. Ось таке тепле-тепле. На два, <clears throat> на два кольори. Відкриємо, нехай трохи просушиться. Та тут сухо, тут у нього ні плісністі, нічого нема. Але трошки нехай провітриться, нехай сонечко зайде на ліжечко. Це теж такий маленький туалет. Ось така італійська хата. Батареї, горячі, горячі. Ой, горячі. Напевне, скоро встав сьогодні. Ресеньки мої, це я. І ось так. Тут так само є, як ви бачите, душ. Старші люди дуже погано зимою окупаються, вони не хочуть купатися. Один раз в місяць з тяжким трудом. Тут ще одна кімната є. І ми, що нам треба взяти? Нам треба взяти оцю куртку і йти вниз. Все, телефон є, йдемо вниз.
Що ж воно в мене навіть не, не хоче виключатися? Ай-яй-яй-яй. Vi spremute, ho fatto due spremute, Guido, prego. <laughs>
Mi trattate troppo bene.
Eh, perché ti vogliamo bene, te sei una persona speciale, Guido.
Buono, buono, buono.
Buono, buono, buono. Ah, buono veramente. Spremuta. Я в хаті ніколи не роблю. Я скоріше мені з'їсти апельсин, ніж мити і вимазувати. Bene. Оп, оп. Йдемо в бар і...
Sì, sì.
Е?
Sta facendo chiuso.
No, каже, може закрито. Ні, відкрито. Aperto, non c'è anima viva, <laughs> нікого нема.
Tutti.
На обід вісім тортелів, вісім таких пиріжків. І вони коштують чотири євро. Guarda Guido, ora sto, bol- sto buttando nell'acqua, guarda qui come bello.
Uh, belli, belli, un piacere, mira.
Vedi, otto ho presa, va bene?
Otto, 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 belli, belli, belli.
Freschi, guarda come ciccioni.
E lo so, l'ho visti.
<laughs> Acqua bolle.
Meglio di così.
Це суго ось таке. Це що на завтра лишиться. Вони сьогодні свіжі, вони мають такі біленькі бути. Це є рікотта і спіначі, так в Італії говорять. Це наше типічне тут в Італії, і це саме-саме найсмачніша їда. Ось така у нас. Вау! Come al ristorante!
Madonnina bella, è un peccato mangiarli.
<laughs> Come al ristorante, Guido! Sugo ti dato poco perché ti fa male, tanto sugo, anche olio crudo. Op, basta. E parmigiano, vuoi dare tu o ti do io così? Senza, oppa, guarda qui. Nostro piatto tipico in Toscana. Wow, buon appetito!
Grazie signore, grazie.
<laughs> Questi due mangio io, Guido.
Diamine.
Ecco qua, pochino.
Se ne vuole un altro c'è, eh?
No, no, basta così. Te sei pezzi, io due assaggio. Це я вже так поскладала гарно. Це зараз сміття мені треба викинути. Тут я приготувала вже кафе. Газ є, поставлю помалесенько. Мінімальний газ. І ось такі тортелі називаються такі два. Зараз я попробую. Та як їх не можна, то це прямо зроблені, як вам сказати, вручну. Такі сеньори зробили. Це просто такі домашні вареники, так як на Україні роблять, наприклад, з картоплею, з грибами, з капустою. А тут у нас ось такі роблять, бачите? І вони такі смачні. О, така рікотта виходить. І так багато спіначів. Зараз я попробую. Ммм. Ммм. Ммм, che buono, Guido!
Sì.
Buonissimo. Mm, buono.
Ne vuole un altro?
No, no, non voglio altro. Buono. E due, due lasciato per me. È come al ristorante, Guido.
Eh.
È come al ristorante, ti hai capito com'è? Freschi, freschi, buoni, buoni. Veramente. Отаких вісім тортелів я заплатила чотири євро. І costano poco. Італійці їх отак ще згинають. Я їх не люблю так згинати, але я їх зігну, тому що ось так, бачите. Ой. М-м. Смакота. Зараз тут сміття і треба мені тут медичину приготувати. Мені треба на вікно гарно прикрасити. Це така велика гілка впала на землю. У нас такі всякі високі дерева є. Піно називається. І я зірвала таких багато-багато гілочок. Гарненько тут в мене є.